Запрошую тебе у чарівний світ казки. Розглянь таблицю з різними казковими героями. Які казки у цій таблиці ти впізнав? Зайчикова хатка, рукавичка, троє поросят, курочка ряба, колобок, ріпка, вовк і семеро козенят, дівчинка і зайці. Всі ці казкові персонажі бували у різних казках. А хто з персонажів є героєм лише однієї казки?
Курочка Ряба була героєм лише однієї казки і Колобок.
Назви казки, в яких живе лисичка. Назви казки, в яких дії відбуваються взимку. А хто із героїв завжди хитра і підступна? Хто завжди голодний і злий? Назви казку, яка у комірці зверху над колобком. Рукавичка. Поглянь на малюнок. Чи впізнав ти героїв, які тут заховались? Назви їх. Жабка, лисичка, мишка та кабан. Зайчик, ведмідь та вовк. Чи здогадався ти, з якої це казки герої? Рукавичка. Назви, хто знайшов першу рукавичку. Мишка. А хто знайшов останній? Ведмідь. Хто прийшов до рукавички третім? Зайчик. А хто прийшов після вовка? Кабан. Зліпи з пластиліну героя казки мишку. Успіхів тобі та казкового настрою!